І я, чесно кажучи, заборонила би, в принципі, людям, які не мають мінімальної освіти і навіть читати не вміють, і не відрізняють будівництво від реставрації, займатися взагалі будь-чим по Одесі. Але, на превеликий жаль, ми з такими людьми от маємо справу. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми приїхали куди б іще до будинку Гоголя. Не вперше, підозрюю, що і не востаннє. Будинок Гоголя в нас повинен бути відреставрований, тому що це пам'ятка архітектури. Боже, я вже замучилась від цього словосполучення. В нас тут все пам'ятка архітектури, всім на це плювати. Ну, ви самі бачите, в якому він стані. Через дуже довгі терни до зірок було вирішено минулого року, що компанія Hills Invest е, повинна укріпити цей будинок для його подальшої реставрації. Реставрації, тому що неозброєним оком видно, що ці всі бідні камінці вже просто от не мають спайки між собою, все це завалиться на сьогодні, завтра. А вони зробили що? Вони почали надбудовувати щось. Не під реставрацію, а просто так. Потім взимку на початку цього року роботи припинили, і тут небайдужі мешканці виявили, що правильно. Шматок третього поверху, який надбудований на бідному будинку Гоголя, взагалі невідомо яким чином. Ось він. Ну от видно навіть, що під цією надбудовою, над цими новими біленькими бетонними блоками просідає просто стара кладка, тому що там дірка товщиною в мій палець. Це нікого взагалі не хвилює, абсолютно. Тому що треба навіщо надбудувати, треба щось будувати, треба щось розбудовувати. Ламати не строїть і будувати – це ж не реставрувати, тому що на реставрацію ми знаємо, в Одесі не люблять витрачатися. Навіщо, якщо можна щось грохнути з нуля? Яка різниця? Гоголя це будинок, не Гоголя, Шевченка, Франка, взагалі абсолютно все одно. Але це незаконно, товариство, це незаконно, і за це Хілсінвесту, який, власне, відповідає за цей будинок станом на зараз, загрожує штраф, причому такий некислий. Давайте почитаємо. У березні на прохання міського департаменту культури Держінспекція провела позапланову перевірку реконструкції будинку Гоголя. Позапланову це важливо, тому що до планової, напевно, підготувалися як-небудь. Виявилося, що до фасадної сторони, зі сторони внутрішнього дворику, ось ми тут, добудували додатковий поверх. Дозвільних документів на ці роботи під час перевірки замовник робіт не надав і в реєстрі будівельної діяльності інформація про це відсутня. Будинок в нашій відомості, от ми що хочемо з ним зробимо. Хочемо надбудуємо, хочемо поваляємо, хочемо спалимо, хочемо заселимо когось в апарт-готель, який тут, в принципі, планується. Напевно, тому такими швидкими темпами хочеться щось вже добудувати і на цьому наварити бабло. Але е, це все карається законом. І от Хілсінвесту, який всі ці роботи і проводить, загрожує штраф. Сума санкцій складає два мільйони сімсот двадцять тисяч і навіть сімсот гривень.
Це в нас заявив начальник міського управління державного архітектурно-будівельного контролю Олександр Авдієв. Наскільки цей штраф реальний і чи його Хілс Інвест сплатить? Ну, це ми подивимося, але справа ж не в тому. А справа в тому, що безконтрольна забудова в Одесі – це гірше чуми. Тому що два мільйони вони заплатять, а потім грохнуть тут апарт-готель на курячих ніжках і будуть варити гроші далі. Значить, для наочності, ці хлопці – це будинок Гоголя, а те, що вони тримають, це от незаконний третій поверх. Будинок Гоголя, ми в тебе віримо. Дай тобі, Боже, витривалості витримати все те, що над тобою творять люди, які цим займатися не повинні. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, ми приїдемо і подивимося, і обов'язково розберемося. Бережіть себе і до нових зустрічей. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич.